Олександр Сергійович Василенко, аспірант Харківської державної академії культури, доповідь на тему «Сонорна техніка композиції та її прояви в концерті для двох баянів та струнного оркестру Анни Сови».
Доброго дня. Дякую за надану можливість. Скажіть, будь ласка, чи мене добре чутно, видно і чи представлена перед вами моя презентація?
Бачимо, так, просто. Так.
Все чудово. Дякую. Сучасне польське баянно-акордеонне мистецтво активно розвивається та оновлюється. Серед чималої кількості жанрів, репрезентованих у польському баянно-акордеонному мистецтві, особливе місце посідає жанр концерту для баяна з оркестром, як одна з найбільш складних та багатогранних жанрових форм баянно-акордеонної музики. Так, одним із яскравих прикладів звернення до даної жанрової форми варто назвати концерт для двох баянів та струнного оркестру Анни Сови. Анна Сова – представниця авангардного напряму в музичному мистецтві, тісно пов'язана з експериментами в сфері електронної музики, а також із перформативним мистецтвом, створюючи сольні, камерні та оркестрові композиції, музичні інсталяції, твори для театру, можна спостерігати значний інтерес митця до баяна, його технічного та звуковиражального потенціалу. Концерт для двох баянів та струнного оркестру Анни Сови був написаний та вперше виконаний у дві тисячі вісімнадцятому році за участі Перемишльського камерного оркестру та солістів Олени Будзинякової-Палюс та Гжегожа Палюс. Варто зазначити, що баянно-акордеонний дует дуо «Акосфер» в складі Олени Будзинякової-Палюс та Гжегожа Палюс має вагомий вплив на сучасне баянно-акордеонне мистецтво. Вони є першими виконавцями значної кількості творів, зокрема концертів для баяну з оркестром. Концерт складається з двох частин та коди. За формою солювання соліста та оркестру між собою концерт відноситься до домінантно-сольного типу взаємодії. Перша частина твору, як і увесь концерт загалом, не має чіткого структурного поділу. Композиційна логіка побудови концерту зумовлена принципом контрастності розділів, зокрема співставлень фактурних сонорних форм, темпових видозмін, тембрових контрастів та виконавськими прийомами, які лежать в основі розділів. Так, в першому розділі фактура групи оркестру представлена остинатним акомпанементом без чіткої звуковисотної фіксації. Ансамбль солістів у розділі є синхронним тематичним діалогом, побудований на паритетних взаємодоповнюючих репліках. Партії солістів організовані як низка рівномірних висхідних та низхідних кластерних глісандо та міхового тремоло на кластерних звучностях. Другий розділ слугує виключно оркестровим епізодом без участі партій солістів.
Тематичний матеріал репрезентований, зокрема, розширеною скрипковою технікою білого шуму. У третьому розділі певною мірою відбувається тематичне повернення до першого розділу. Починається частина з тембродинамічного ефекту детонації звуку в партіях баянів, котрий потім змінюється на малозвучні та широкі сонорні комплекси, проте, на відміну від розділу один, вже фіксованої нотації. Умовна розробка першої частини представлена в четвертому розділі. Музичне полотно у даному фреймі складається зі швидких енергійних пасажів, переважно без чіткої фіксації тонів. Ансамблевий діалог солістів відображений діалогом типу згоди, інтеграційного характеру взаємодії партій. Баяни в зазначеному розділі виконують широкі пасажі імпровізаційного характеру, в той час як оркестрова група складається з акомпанементу ритмічного типу та епізодично-імпульсивних сонорних фігурацій без чіткої звуковисотності та глісандо. П'ятий розділ – кульмінація першої частини, в якій партії солістів представлені спочатку широкими висхідними та низхідними кластерними смугами, які потім переходять в кластерні плями та потоки грубого туше. Дозвольте вам запропонувати прослухати фрагмент п'ятого розділу першої частини концерту, в якому відображені зазначені форми сонорної музики. Останній шостий розділ слугує послюдією до першої частини концерту, основою якого є виключно дві ноти – ля бемоль другої октави у першого баяна та ля другої октави в другого баяна без супроводу оркестру в повільному темпі. Друга частина концерту розпочинається повільним вступом.
Партії другого баяна виконує розмірені висхідні та низхідні глісандо по клавішам без звуку, в той час як перший баян виконує позаінструментальний шумовий ефект, відчуття вдихання і видих роту. Група акомпанементу відображена грою за підставкою у партії віолончелі. Гра солістів у першому розділі супроводжується шумовими ефектами: глісандо по кнопкам без звуку, довільними рухами кисті руки по кнопкам лівого та правого півкорпуса без звуку, а також глісандо по боринам розгорнутого міху. Також композиторка звертається до специфічних прийомів для струнних, зокрема грою за підставкою в поєднанні з елементами алеаторики в партіях скрипок, імпровізаційними вставками піцикато в партіях альта, глісандо в партіях віолончелі. Другий розділ розмежований двома самостійними тематичними лініями, зокрема, імпровізаційними пасажами стакато в партіях скрипок та альтів та в партіях баянів на регістрі піколо, що є прикладом імплементації фактурного типу сонорної музики розсип, та постукуванню по грифу та деці в партіях віолончелі та контрабасу. Дозвольте вашій увазі також запропонувати прослухати зазначений фрагмент, де представлений фактурний тип сонорної музики розсип. Третій розділ другої частини репрезентований сонорно-шумовим ефектом «Гра повітря» в партіях баянів та комбінацією різноманітних сонорних утворень у групах оркестру. Окремої уваги заслуговує четвертий розділ, в якому Анна Сова звертається до тональної системи, що є винятковим моментом, хоч і частково із імплементацією темброво-динамічних ефектів, детонації звуку та вібрато в партіях солістів, та кругових рухів смичком по струнам у віолончелі та контрабасів, як шумовий ефект.
У п'ятому розділі композиторка вводить в оркестрове полотно значну кількість сонорних ліній та смуг, в якому акустично досить важко розмежувати тематичну лінію та фонове заповнення. Останній, шостий розділ другої частини побудований винятково з кластерної графіки та стрімких глісандо в партіях струнних та баянів на динамічному відтінку фортісімо, що є яскравим проявом квазіабсолютної алеаторики в концерті. І останнім музичним прикладом дозвольте вам запропонувати прослухати фрагмент шостого розділу другої частини концерту як ілюстративного прикладу використання квазіабсолютної алеаторики. Третя частину, третя частина концерту «Кода» має форму періоду неподільної будови. Гармонічна основа партії оркестру складається виключно з одного ля мінорного квартсекстакорду із секстою. Затримуючи кожну із нот співзвуччя, оркестранти поступово зменшують або підвищують висоту струни за допомогою кілків, створюючи ефект сонорного мерехтіння. У свою чергу партії баянів створюють е, малозвучні кластери вібрато, що теж семантично слугують проявами слухового шепоту. Отже, концерт для двох баянів та струнного оркестру Анни Сови є яскравим зразком імплементації сонорної техніки композиторського письма в зазначеному жанрі. Резюмуючи, можна виокремити характерні риси сонорної техніки композиторського письма в концерті. Зокрема, вагомій ролі тембрового колориту у творенні музичного матеріалу, активному використанні специфічних ударно-шумових виконавських прийомів гри, елементів інструментального театру, збагачення музичного полотна оригінальними фактурними формами сонорної музики, органічному поєднанні жанрових принципів концерту, зокрема ідеї змагальності та солювання у творі, а також діалогічних форм взаємодії та оркестру між собою із сонорною технікою композиторського письма, її принципами та виражальними засобами, а також загальній технічній складності твору, яка зумовлена чималою кількістю авторських вказівок, наявністю алеаторичних фрагментів та високим рівнем виконавських вимог у концерті. Тому дослідження сонорної техніки композиторського письма і її віддзеркалення в жанрі концерту для баяну з оркестром відкриває нові грані зазначеної жанрової форми та контемпорального баянно-акордеонного мистецтва, що є цікавою перспективою подальших наукових розвідок. Дякую за увагу.